тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на День відкритих дверей в університет із різних регіонів України завітали гості, майбутні випускники середніх загальноосвітніх закладів у дві тисячі двадцять четвертому році. І не тільки вони. Історію провідного вищого медичного навчального закладу України з більш вже ніж столітньою датою від дня створення Полтавського державного медичного університету цікавилися молоді люди, які вирішили присвятити себе професії медика. Почали відвідини з екскурсії до Народного музею історії П Д М У. Цікаві експозиції, які там представлені, перенесли їх не тільки у славне минуле закладу, але й збагатили уяву про можливості медицини та перспективи сучасної професії медичного працівника. Музей анатомії розширив уявлення про особливості людського організму і патологічні процеси, що можливі у ньому. Спілкування з ровесниками, студентами університету познайомило зі студентським життям, особливостями навчального процесу та культурно-масовим дозвіллям у стінах університету. Це щодо того, що, як відомо, краще раз побачити, аніж сто разів почути. Побачили все на власні очі, склали власне враження від побаченого. Але, без сумніву, родзинкою традиційного дня відкритих дверей була зустріч з ректором П Д М У, доктором медичних наук, професором, заслуженим лікарем України, лауреатом Державної премії України у галузі науки і техніки В'ячеславом Жданом. Він не тільки з неабиякою любов'ю до медичної справи і університету та студентської спільноти розповідав зацікавленим слухачам про навчання і студентське життя у стінах навчального закладу, а й щедро ділився думками і власним досвідом з приводу такого важливого у житті кожного вибору професії і відповідальності за таке рішення. На завершення відповів на запитання і висловив надію побачити своїх співрозмовників у лавах студентів у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідальний секретар приймальної комісії П Д М У Геннадій Баля докладно познайомив аудиторію з правилами вступу до університету у дві тисячі двадцять четвертому році.
Університет значно розширив ем, свою освітню діяльність, з'явилися нові освітні програми, з'явились нові освітні траєкторії. І наряду з тими е, традиційними е, спеціальностями, які ми готували, медицина, педіатрія і стоматологія, з'явились у нас медична психологія, фармація, терапія та реабілітація, біологія, біохімія. Для того, щоб трішки зорієнтувалися вступники і батьки, можна отримати різні ступені вищої освіти, це саме бакалавр і магістр, і вступ можливий на основі повної загальної середньої освіти. Отримати можна магістерський ступінь вказаних спеціальностей, можна отримати бакалаврський ступінь. Традиційно зберігається вступ на основі ен ер ка п'ять, це фаховий молодший бакалавр, молодший спеціаліст, молодший бакалавр. І в цьому випадку діти вступають на основі диплому, який вони отримали після коледжів. В такому форматі вони також можуть отримати освітній ступень магістра та бакалавра. <clears throat> Зберігається можливість отримати ступінь вищої освіти, а саме магістра, на основі раніше здобутого ступеня бакалавра або магістра і спеціаліста за іншими спеціальностями. Вся ця інформація буде знаходитись на сайті. Приймальна комісія розташує там алгоритми, покрокову інструкцію, яка максимально спростить розуміння ваших подальших дій під час приймальної кампанії. Традиційно структурний підрозділ нашого університету фаховий медичний коледж, вступ на основі дев'ятого і одинадцятого класів, стоматологія, медсестринство і фармація, промислова фармація. Тепер декілька слів з приводу особливостей вступної кампанії. Подання п'ять заяв на бюджет і не більше п'ятнадцяти заяв на небюджетні конкурсні пропозиції. В цьому році <clears throat> до розгляду на основі повної загальної середньої освіти і на основі отриманого раніше диплому коледжа будуть розглядати результати ен ем те двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять другого і зе ен о двадцять першого років. Перебрати результати з різних років в цьому році заборонено, якщо ви використовуєте тільки результати одного року. А ті, хто претендує на вступ для здобуття ступеня магістра на основі раніше здобутого рівня бакалавра або магістра за іншими спеціальностями, обов'язково є реєстрація на єдиний вступний іспит з іноземної мови. Тому е, зорієнтуйтесь, своєчасно зареєструйтесь і пройдіть успішно це, цей іспит. Звертаю увагу, що зберігається е, вимога мінімальних ста п'ятдесяти балів конкурсного відбору. І якщо раніше це було медицина, стоматологія, педіатрія, зараз додавалась і фармація, промислова фармація. Традиційно студенти, подаючи свою електронну, ой, вступники, подаючи свою м, заяву електронну, повинні надати мотиваційний лист. І якщо мотиваційний лист при вступі до університету використовується для рейтингування, у разі якщо однакові бали між вступниками ви оцінюємо мотиваційний лист, то при вступі до коледжу він є визначальним. Формат мотиваційного листа, які розділи він повинен мати, зразок знаходиться у розділі вступнику на сайті приймальної комісії. Зберігаються спеціальні умови вступу, квота один, квота два, в межах десяти відсотків. У нас активно працюють освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна, і ми надаємо максимальну допомогу вступникам з тимчасово окупованих територій. Як і в минулому році, середній бал атестату не враховується, сільський коефіцієнт не передбачено, квота три і чотири не передбачена, і Особливий акцент на військово-облікові документи. Особливий акцент мається на увазі приписне для хлопців і військовий квиток. І якщо раніше вимагали тільки його наявність, зараз звертають увагу на печатки, коли зареєстрований, коли відвідував і так далі. Максимально актуальна інформація. Ви вже всі знають, сподіваюсь, з чого складається національний мультипредметний тест, з яких предметів. Українська мова, математика і історія є обов'язковими. І четвертий предмет на вибір вступника. Література українська, іноземна мова англійська, біологія, хімія, фізика і додається географія. Вказані терміни проходження основної і додаткової сесії. І ще раз акцентую увагу, що діти на основі повної загальної середньої освіти і ті, хто після коледжа, це тільки ен ем те відповідного року. Ну і, звичайно, фаховий медичний коледж, мотиваційний лист у стоматології ортопедичній для зубних техніків буде творчий конкурс. Після нашої, нашого спілкування всі, хто виявить бажання відвідати коледж, буде мати можливість, і ми вас всіх запрошуємо. Вказані дати реєстрації електронних заяв, коли, куди, вказані дати виходу наказу про зарахування і свідченням того, що мова йде про максимальну дистанцізацію наших відносин, навіть при наказі про рекомендації про зарахування вам необхідно надсилати, особисто приносити оригінальні документи, ви маєте можливість зробити свій вибір в електронному кабінеті, дистанційно заключити договір про освітні послуги, про фінансову складову і таким чином бути в наказі про зарахування.